У російській Туві стався потужний вибух на ТЕЦ. Постраждали щонайменше двадцять три людини. Вже порушено кримінальну справу. У будівлі котельні ТЕЦ Шагонара у Туві стався вибух на підприємстві. Ем ен ес Росії повідомило, що пожежу вже погасили на площі п'ятдесят квадратних метрів. Голова республіки Владислав Ховалиг зазначив, що на оперативному штабі ухвалили рішення запровадити у Туві режим надзвичайного стану регіонального значення. За попередніми даними, вибух у Шагонарській ТЕЦ стався у відсіку теплоподачі, що знаходиться окремо від котельні. Точні причини встановлюються, а усіх постраждалих госпіталізували. Крім того, місцеві ЗМІ повідомили, що усі чотири котли на Шагонарській ТЕЦ нібито не постраждали та перебувають у робочому стані. Місто у Тиві залишилося без опалення через вибух у котельні. Республіці запровадили режим надзвичайного стану. Центральне опалення в Шагонарі вимкнуло щонайменше до вечора. Міністр освіти Тиви Олена Хардикова повідомила про припинення занять у всіх освітніх організаціях міста, а дітей попросили забрати із дитячих садочків. Через вибух під'їзди будинків зсередини вкрилися льодом. За даними глави республіки Владислава Ховалига, без тепла залишилося близько чотирьох тисяч осіб. У коментарях місцеві розкритикували владу через стан старої котельні та відсутність запасної. За їхніми словами, у квартирах постійно холодно і місту давно була потрібна нова котельня.